У рамках нашої рубрики «Тема тижня» ми запитали у вас, наскільки важливим ви вважаєте приїзд до України віце-президента США Джозефа Байдена після відвідин Бараком Обамою Москви. 32% тих, хто взяв участь у нашому опитуванні, сказали, що цей візит є дуже важливим. 18% назвали його просто важливим. 47% вважають цей візит неважливим. Це саме питання наші київські кореспонденти Оксана Лігостова та Руслан Дейниченко ставили на вулицях Києва.
Ну, уровнем пониже, да?
Рівень цього візиту, звичайно, нижчий, ніж візит Обами до Москви. Здається, для українських громадян це не найсуттєвіше питання.
Не самый существенный вопрос.
Обама нас проигнорировал.
Обама нас проігнорував. Від того, що приїде віце-президент, звичайно, нічого не зміниться.
Віце-президент теж важлива фігура в державі. Я думаю, на державному рівні якісь будуть вже переговори, якісь наслідки будуть.
Віце-президент готовить підґрунтя приїзду президента завжди. Це завжди так було. Щоб вирішити якесь велике питання, посилають меншого чоловіка, а потім приїжджають і вже просто підписують бумаги.
Хто би сюди не приїхав, когда бы не
Хто б і коли сюди не приїхав, поки в нас не зміниться влада, поки ми не почнемо тісно дружити із Росією, хоч із космоса до нас прилетять, нічого не зміниться. Все, що нам дадуть, уряд розкраде, вся допомога піде за вітром.
Все, що вони дадуть, правительство украдет.
Мені байдуже. Я не думаю, що буде щось таке важливе. Хтось приїхав, хтось уїхав. Нічого нового не відбудеться.
Мені здається, це просто дружні візити, візити ввічливості. І жодних серйозних змін у політичній ситуації це не несе.
Це просто візити ввічливості. Це все, як то кажуть, для телебачення.
Може, десь там на політичній арені ми засвітимося і <laughs> може, якісь найкращі події для нас виникнуть.
Ну, смотря по якому вопросу приїжджають. Да. Ми ж точно інформацію не знаємо, хто там з ким-то і про що буде балакати. Да.
Я думаю, що всі міжнародні зв'язки українського уряду, українського президента з іншими представниками, керівниками інших країн, вони завжди важливі.
Я думаю, це будуть вирішення до сучасних питань, можливо, ролі і місце України в новому світі. Можливо, Обама з Путіним про щось домовилися, і Україну там, скажімо, поінформують і, ну, можливо, напрацюють якісь плани на перспективи на найближче у світі домовленості Обами з Путіним.